Зараз ми готуємо для дітей січового колегіуму, який знаходиться у нас в місті Запоріжжя. До готування задіяні наші майстри виробничого навчання. У нас затверджене меню в Держспоживслужбі, в середньому сто шістдесят порцій. Використовуємо теплові кулінарні системи, використовуємо наші пароконвектомати, плити, жарові шафи. У нас на всю продукцію є сертифікати якості, є машина, яку ми винаймаємо, вона також є сертифікована, там є всі дозволи. Ми починаємо готувати з сьомої ранку і закінчимо близько дев'ятої тридцяти. Це у нас вже входить фасування, пакування і видача сама.
Привозять нам сюди харчування кулінарний хаб, йдуть і каші, і картопля, і м'ясо, все це добре приготовано і все відповідає нормативній базі.
Смачно дуже. Мені подобається все.
Стараюся з'їдати все, як влізе. Їжа смачна, в общем, дітей годувати можна, так і треба.